Я приймаю чай Хербал Фастінг від німецької компанії L R. Це настільки корисний чай, що чистить всі-всі системи, гарне очищення шлунково-кишечного тракту, печінки, нирок, запускає їх працю та виведення всіх кислотних метаболітів, допомагає ниркам працювати. І якщо у вас рецидиви якісь там є з нирками проблеми, то всі ці проблеми будуть теж вирішені. Чай чистить судини та зміцнює судини наші. І це гарний детокс, детокс всіх-всіх систем. Чай, він заміняє кількість випитої води в день. Тобто, якщо ви не пи-, не п'єте норму води тридцять кілограм на, тридцять мілілітрів на кілограм ваги, то ви чайчиком можете собі додати. Тобто літр чаю можна спокійно випивати в день, і у складі такі корисні трави: це ройбуш, лемонграс, кора мурашкового дерева, листя мате, корінь солодкий, кропива, зелений чай. Настільки шикарний склад і приємний смак. Колір дуже гарний, золотистий. Можна, ем, смакує вообще, навіть ті люди, які не люблять е, чай з трав, то вони п'ють цей чай, бо він просто от не має ніякої віддушки, не має якогось такого привкусу. Просто от п'ється легко, неймовірно легко. Сюди можна додати ще ем, дольку лимону, е, шматочок лимону, лимону. Так, ем, дуже багато, ну, багато його тут вистачає, ну, на два-три місяці вистачає, якщо ви щоденно будете приймати його. Допомагає в схудненні, допомагає в виведенні зайвої е, рідини. Тобто у кого є набряки, отьоки, цей чай допомагає це все виводити. Е, допомагає, е, покращує, знижує рівень цукру в крові. Е, також чайочок цей люблять і дітки, і дорослі. То навіть якщо ви не п'єте трав'яні чаї, ви дуже його будете пити, ем, прям от клас. Цей чай, ще, ось що хотіла сказати, допомагає позбавитись відчуття голоду. Тобто, якщо ви хочете їсти, а їсти треба, щоб не набирати зайву вагу, тільки три рази на день, ну, з розстановкою кожних чотири часа, то чайчик попили і вже їсти не хочете. Вгамовує голод. Смачного!